27 жовтня у Львові запрацював рекрутинговий центр одразу трьох артилерійських підрозділів Збройних сил України: 26-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського та 47-ї окремої артилерійської бригади. Тут охочі можуть більше дізнатися про службу та вакансії у бригадах, обрати спеціальність та долучитися до оборони України. Центр відкрили у співпраці з Львівською міською радою на вулиці Марка Вовчка, 21. Він працюватиме у будні з 9 до 18.
Вдячні за сприяння. Це дуже велика справа. Подяку вашим командира бригади нашої за сприяння.
Це для громади міста.
Дуже вам вдячний.
Я вам щиро дякую.
Вдячний вам за допомогу і нехай всі побажання наші здійсняться в подальшому.
Як наголошують військові, ключовою вимогою до потенційних побратимів є мотивованість боронити свою країну від ворога. Слава Україні! Разом до перемоги!